Кожен добре пам'ятає цю смачну запіканку. Це сирно-рисова запіканка. Кожен кусочок – це є смак з дитинства. Її мені так сьогодні захотілось. Вчора вона мені аж пахла. Я сьогодні думаю, ні, я сто відсотків її готую. Це дуже просто і дуже смачно. Зараз покажу, яка вона в розрізі. Ось така класна. триста п'ятдесят грам кисломолочного сиру пробила блендером в однорідну масу. Всипаю сто грам цукру, пачечку ванільного цукру, додаю два яйця, трохи аромату апельсина, можна додати цедру лимона або цедру апельсина, п'ятдесят мілілітрів масла розтопила, перемішую вінчиком в однорідну масу. Заздалегідь я відварила рис, додала трошки солі. У готовому вигляді триста п'ятдесят грам, так же само, як і сиру. Родзинки п'ятдесят грам замочила і добре промила теж туди. Перемішую форму для запікання, змазую маслом, перекидаю сирно-рисову масу і ставлю випікати сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Виходить ну дуже смачна, ситна запіканка.